Як українському студенту зняти власне кіно, а шкільному вчителю з невеликої громади поїхати на стажування в Німеччину чи у Фінляндію? Усе це можливо завдяки нашій поступовій євроінтеграції. Є чимало європейських програм і ініціатив, які відкривають нові можливості для української освіти та науки. Вони дозволяють школярам, студентам, викладачам і науковцям переймати кращі європейські практики та застосовувати їх у себе вдома. Багато програм були доступні Україні вже давно, але після вступу до ЄС ми отримаємо ще більше можливостей. Тільки уявіть, програма Erasmus+ доступна українцям ще з 94-го року, а після вступу України до ЄС ми матимемо повний доступ до всіх її можливостей. Студенти вже зараз можуть провести цілий семестр у європейському університеті, учителі викладати або підвищувати кваліфікацію, а науковці обмінюватись досвідом з колегами з ЄС. Так само нові можливості відкриються і в програмі European Solidarity Corps. Вона дає молоді шанс стати волонтерами за кордоном, допомагати в молодіжних центрах країн ЄС або працювати з дітьми. А завдяки програмі Creative Europe можна навіть зняти власне кіно чи створити театральну постановку, отримавши на це фінансування від Європейського Союзу. У свою чергу програма Horizon Europe – це можливості для науки та інновацій. Університети, науковці і стартапи можуть отримати гранти на дослідження, розробку нових технологій або впровадження наукових проєктів. Так, український стартап Carbominer вже отримав 1,5 мільйона євро. Він розробляє технологію, яка витягує вуглекислий газ прямо з повітря. Такий чистий СО2 можна використовувати, наприклад, фермерам для вирощування рослин у теплицях. Вступ до ЄС відкриває для України нові можливості в освіті і науці, які стануть особливо важливими після завершення війни та в період відбудови країни. Українські фахівці матимуть змогу переймати кращі міжнародні практики, щоб повертатися і впроваджувати їх вже в Україні. Викладачі будуть опановувати сучасні методики та інтерактивні формати навчання, необхідні для оновлення освітньої системи. Науковці проводитимуть спільні дослідження з європейськими колегами та впроваджуватимуть нові технології для відновлення і розвитку країни. Молодь, здобувши міжнародний досвід, буде повертатися з ідеями та запускатиме проєкти у своїх громадах. Так, знання і компетенції, отримані за кордоном, працюватимуть на післявоєнну відбудову України та формування нашого спільного європейського майбутнього. І це лише один із напрямів змін. У наступних випусках поговоримо про вплив євроінтеграції на інші сфери життя – від медицини і економіки до культури місцевого розвитку.